Дівчатка, привіт! Це у нас з вами друге тренування на спинку за цей тиждень. Давайте не будемо втрачати час і одразу розпочнемо. Ми розпочнемо на колінках. Колінка разом, сідаємо рівненько і одразу знаходимо свою позицію. Животик підтягуємо, затягуємо ребра, опускаємо плечі, широка позиція. І звідси ми почнемо з сайдбенду. Піднімаємо праву ручку до стелі, живот підтягненим так і тримаємо. Плече праве не підіймається, залишаємо відстань від вушка до плеча, робимо вдих. І з цим вдихом похиляємося у ліву сторону, витягуємо всю праву частину. Коли ви похиляєтесь у ліву сторону, ваша, у вас немає задачі перевести вагу тіла у ліву сторону і впасти. У вас є задача розтягнутися, витягнутися, ніби ви витягуєте верхню частину тіла е, із тазу наверх, і потім на оце витягнуте положення додати сайдбенд. Відчуваємо, як тягнеться права частина тіла. І на видих повертаємося. Так само і у е, ліву частину розтягнемо, похиляємося направо. Але спочатку витягнулися, вдих і сайдбенд. Потягнулися і так само пам'ятаємо, що пальчиками рук ми намагаємося дотягнутися до стіни, яка збоку. Ще один раз на кожну сторону потягнулися спочатку і похилилися. Видих. І ще раз направо. Вдих. І сайдбенд. І витягнулися. Добре, а тепер spine stretch. Для цього ми сідаємо рівненько. І пам'ятаєте, я вас вчила на минулому уроці, коли ви е, сидите рівно, ви ніколи не нехтуєте позицію спини, ви краще зігнете колінка і будете тримати спинку рівненькою, аніж скрутитесь сюди назад і вивалити живот ще вперед. Це буде просто фінал. То ми вирівнюємо спинку, якщо треба, згинаємо колінка, якщо ні, тримаємо їх рівними. Ручки перед собою, долонька направлена у долоньку, плечі вниз і назад зіштовхнули. І тепер уявіть, що позаду вас стіна. І вся ваша спиночка до стіни цієї приклеєна. Але ми будемо відклеюватись. Але не одразу, щоб різко і боляче, а повільно і потихеньку. Почнемо від голови.
Спочатку голова, підбородок вниз до грудної клітини, потім скругляємо плечі, тягнемося за плечами вперед. І далі хребет за хребцем, хребет за хребцем, відриваємося від стіни, яка позаду. Увага, дівчата! Не відриваємо від цієї уявної стіни поперек. Тобто вашу поясничку ми залишаємо приклеєною до стіни. І коли ви вийшли в оце таке скруглене положення, у вас задача.
У нас нема задачі в складочці взагалі. Ми зараз не задню частину ніг розтягуємо. Це spine stretch, це розтяжка спини.
За пальчиками рук в цьому положенні ми втягнемось вперед до стіни, яка перед нами. І далі закручуємося назад. Хребет за хребцем, хребет за хребцем, ребре за ребром, ребро за ребром. І далі плечі, шия,
голова. Прекрасно. Тепер, дівчата, розкриваємо ніжки на ширину плечей, а може навіть і на ширину килимка. Так, як вам буде зручніше. Робимо вдих, на видих той самий процес. Голова, шия, плечі,
ребра один за одним, верхні, середні, нижні, поперек залишаємо біля стіни. Увага, цього разу похиляємось вперед, в сторону стопочок, так низько, як ви можете. І на видих починаємо приклеюватись назад до уявної стіни. Хребет за хребцем, хребет за хребцем, хребет за хребцем, плечі, шия, голова.
Ще два рази ми розігріваємо зараз спинку, і ви пам'ятаєте, що у нашому комплексі кожна наступна вправа складніша, ніж попередня.
Вдих, голова, шия, плечі. Потягнулися животик у себе і витягнулися ще більше, опустилися. І на видих плавно і ніжно. Дуже обережно розкручуємо спинку і приклеїмо її назад до уявної стіни.
Вдих і ще разок, голова, шия.
Скруглилися, витягнулися. Має бути відчуття, що ви витягуєте себе у дві різні сторони. І опустилися назад, вниз, і на видих розкручуємось. Хребет за хребцем, хребет за хребцем, плечі, шия, голова.
Прекрасно. А тепер час перейти у квадрапед позицію. Переходимо у квадрапед позицію, коли долоньки під плечовими суглобами, а колінка під тазовими суглобами. І одразу пам'ятаємо, що ми робимо, підтягуємо в себе животик і знаходимо гарну лінію від маківки голови до ем, куприка. Е, вдих.
І на видих витягуємо ліву ніжку за себе, вирівнюємо колінко, натягуємо носочок. Увага, піднімаємо цю ніжку, поки ця ніжка у паралелі з підлогою. І відриваємо праву ручку у паралель з підлогою також. І тепер працюємо одночасно. Обидві кінцівки вниз, вдих. Обидві кінцівки наверх, видих. Залишаємось посередині. Вдих, не розслабляйте животики, видих. Абдоміналія постійно активна, вдих. Відштовхуємо підлогу лівою ручкою. Три. Колінко натягнуте лівої ноги. Чотири. Кожного разу вдих, животик в себе. П'ять на видих. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Ще одна. Залишились посередині. Опустили. Інша сторона. Права ніжка за себе витягнули, носочок натягнули. Колінко рівненьке, животик підтягнули і підняли в паралелі з підлогою. Ви зараз знаходитесь між двома руками. Намагайтеся не втратити це положення посередині і витягнути ліву ручку також у паралель. Працюємо одночасно вдих, видих раз. Вдих, видих два. І животик підтягнули. Три. Вдих. Чотири. І п'ять. Вдих. І шість. Вдих. Сім. Ще останній такий. Вісім. Опустили. Дівчатка, і пам'ятаємо, якщо ви робили розігрів зі мною, тепер латеральна позиція. Ліве колінко зігнуте у сторону, права ручка в сторону. І залишились посередині. Працюємо. Опустили вдих. Підняли один. Опустили. Два. Колінко, будь ласка, трішки вище, а стопу трішки нижче. Три. Для того, щоб колінка і стопа були на одному рівні. Чотири. І відштовхуйте підлогу. П'ять. Працюємо, не втомлюємося ще. У нас багато попереду. Шість. І сім. І вісім. Інша сторона. Поїхали. Один. І видих наверх. Два. Кожного разу животик в себе, тазове дно в себе. Три. Чотири. Ще чотири. Чотири. І три. І два. І один. Опустились. Поза дитини на пару секунд. Вдих, видих. Вдих, видих. І тепер лягаємо на животик. Дівчатка, вправа плавання. Ніжки рівнесенькі. Ручки перед собою рівнесенькі, долоньки дивляться на підлогу.
Витягнулись за руками в одну сторону, за ніжками в іншу. Підняли праву ніжку і ліву ручку. Так само, як ми зараз робили в вправі перед цим. А тепер одночасно змінюємо. Права ручка, ліва ніжка. І зміна. І зміна. Ще два рази повільно зміна. І зміна.
Тримаємо. Дівчата, тепер ми будемо працювати швидше. І буде у нас специфічне дихання, таке, як у сотні. Вдих на п'ять рахунків, видих на п'ять рахунків.
Приготувалися. Розтягуйте вдих на п'ять. Підняли ліву ручку, праву ніжку, затримала, витягнули себе у дві різні сторони. Дуже довга, довга, довга лінія. І змінюємо, поїхали. Видих п'ять, чотири, три, два, один. Вдих п'ять, чотири, три, два, один. Видих чотири, три, два, один. Вдих чотири, три, два, один. Видих чотири, три, два, один. Вдих чотири, три, два, один. Колінка рівні, колінка не згинаємо. Видих чотири, три, два, один. Вдих чотири, три, два, один.
Поз. Відпочили. Вдих, видих. Згинаємо лікті. І предпліччя у нас на килимку паралельно один одному. Грудну клітину відкрили вперед, плечі назад. Стопочки натягнули. Поки що тримаємо ніжки на відстані, можливо, килимка, можливо, ваших плечових суставів. Так, як вам буде комфортно у цій вправі. І подивились вперед, плечі опустили. Що зараз спробуємо зробити? На вдих підготувалися, відірвали лікті від підлоги і спробували випрямити лікті настільки, наскільки у вас вийде, не обов'язково повністю. І на видих обережно опускаємо лікті в килимок і опускаємо грудну клітину
повністю вниз. Спробували ще разок. Почнемо зараз з голови. Підняли голову від килимка, подивилися вперед перед собою.
Відштовхнулися предпліччям від підлоги, відкрили грудну клітину вперед, плечі назад. Якщо можемо йти далі, йдемо далі, відриваємо лікті, вирівнюємось. І видих.
Згинаємо лікті і опускаємо грудну клітину, плечі, шия, голова. Ще два рази. Вдих. І так само хребет за хребцем, як у інших артикуляційних вправах. Ми робимо це повільно, сантиметр за сантиметром, і поважаємо свої кордони. Якщо ви відчуваєте, що далі не можете, далі боляче, ніхто високо не ходить. Залишаємося у своїй комфортній зоні. І чим більше ви поважаєте вдих, знову останній раз піднімаємось, чим більше ви поважаєте свою зону комфорту, тим ширше вона стає. І тим вищий ваш лебідь в результаті. Коли ви в лебіді наверху, уявіть, вам потрібно дуже сильно підтягнути животик в себе, направити лобковий симфіз у килимок. Видих, згинаємо колінка. І обережно розкручуємось вниз, подивились в килимок. Добре, дівчатка, а тепер трішки більше активної роботи. Наступного разу, коли ви підніметеся у а, лебідя, вдих, піднялися. Коли ви опуститесь в цей раз, піднімаємо ніжки наверх одночасно. Поїхали. Опускаємось, натягнули носочки, підняли вже колінка від підлоги. Опускаємось, лікті перші, підняли ніжки.
Тримаємо п'ять, чотири, три, два, ніжки опустили.
Вдих, лебідь, видих. Розкрутилися, ніжки
Наверх тримаємо п'ять, чотири, три, два і вдих.
Лебідь, і вниз.
Видих і тримаємо п'ять, чотири, три, два і
вдих. Залишився останній і
п'ять, чотири, три, два. Опустили ніжки. Відштовхнулися від підлоги, сіли у позу дитини і витягнули спиночку. Декілька вдихів, видихів, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
І зараз сідаємо на сіднички, ніжки перед собою, у нас знову back support. Ніжки перед собою на відстані кулачка один від одного. Ручки позаду і пальчики ручок направлені в сторону ваших стоп. Відштовхнули підлогу від себе, плечі вниз, шия довга, вдих.
На видих підтягнули животик ще більше в себе, затягнули ребра, підключили сіднички, штовхнули п'ятки в підлогу і відірвали таз від підлоги, піднялись повністю наверх. Коли ви наверху, не розслабляйте живот, живот не торчить до а, стелі, а він в собі. Тримаємо його в собі. І на видих обережно опустились вниз. Приготувалися вдих, видих. Два. Дивимося перед собою, відштовхуємо підлогу від себе подалі. І вдих. Опустилися. І ще чотири. Видих. Піднялись, тримаємо. Вдих. Опустилися. Ще три. Три. І вдих. Ще два. Животик в себе, ребра стягнули, піднялися, тримаємо. Опустили. І ще останній. І опустилися. Прекрасно. І тепер ми це скомпенсуємо. Ставайте, дівчатка, в позицію квадрапед, підкрутіть пальчики, вдих. І на видих відштовхніться від підлоги, штовхніть п'ятки в підлогу. І тут, нагадую, взагалі не важливо, чи торкаються ваші п'ятки підлоги чи ні, але вони просто туди, ви намагаєтесь їх штовхнути. Це просто відчуття, що ви хочете це зробити. Ви тут не розслабляєтесь в цій позиції, ви відштовхуєте підлогу ручками від себе, хвостик направляєте до стелі. І тепер звідси зробіть малесенький крок руками вперед. Звідси ми почнемо робити хвилю. Дівчата, навчаю. Гарна дуже вправа і прекрасна для артикуляції вашого хребта. Спочатку піднімаємо п'ятки. І у нас таз направлений до стелі. Звідси підкручуємо таз у задній наклон, скругляємо спинку, заглядуємо до себе в животик. З такою круглою спинкою переводимо вагу тіла вперед максимально, аж поки плечі попереду перед е, долоньками. Прогинаємо спинку, дивимось вперед, передній наклон тазу і штовхаємо назад на п'ятки. Ви знову в апстречі. Повторюємо ще декілька разів. П'ятки наверх. Видих. Скруглили спинку, задній наклон тазу, подивилися собі в животик, перевели вагу тіла вперед, повністю на ручки, прогнулися вдих, повернулися в апстреч ще два рази. Підняли п'ятки, видих, закруглилися, перевели вагу тіла вперед.
Прогнулися, дивимось вперед. Повернулися на п'ятки. Ще остання хвиля. Сама найгарніша, постаралися, перевели ребра до стелі.
І вдих.
Апстреч. Опустили колінка в підлогу, розкрутили пальчики, сіли поза дитини. Вдих, видих, вдих, видих.
І розкрутилися. Бажаю вам сьогодні прекрасного дня і зустрінемося завтра.